Про схему ухиляння від мобілізації, яку очолював начальник військкомату, вперше 13 вересня цього року повідомив речник управління СБУ в Харківській області Владислав Абдула. Зловмисник забезпечував ухилянтів довідками військово-лікарської комісії та посвідченнями, які підтверджували непридатність до військової служби з виключенням з військового обліку. Вартість таких послуг становила від 3 до 8 тисяч доларів США з одного клієнта. В той же день Офіс Генерального прокурора повідомив про підозру начальнику районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Харківської області. У вересні 22-го року полковник підписав та видав військовозобов'язаному підроблене тимчасове посвідчення з відміткою про непридатність до військової служби з виключенням його з військового обліку без фактичного проходження ним військово-лікарської комісії. За видачу цього документу підозрюваний одержав 8 тисяч доларів США. Як тільки полковник Руслан Мазовецький заходить до судової зали, він заявляє журналістам, що не згоден з тим, у чому його звинувачують.
Я навіть не був на посаді, я не виконував функціональні обов'язки, мене не було в РТЦК.
Руслан Мазовецький наголосив, що з початку повномасштабного вторгнення очолив підрозділ, який приймав участь у минулорічному контрнаступі на Балаклію та Куп'янськ.
За що я був нагороджений орденом за мужність третього ступеня від президента України.
Клопотання Харківської спеціалізованої прокуратури у військовій та оборонній сфері про обрання запобіжного заходу слухають у Київському районному суді Харкова.
Сідайте, будь ласка. Судове засідання оголошується відкритим.
Захищають підозрюваного два адвокати: одна по відеозв'язку, другий у залі засідання. Вони заявляють про підстави для усунення від участі у справі прокурора Сергія Григор'єва.
Є у мене відвод пану прокурору. Упередженість прокурора і намагання тиснути на сторону захисту.
Суддя вважає, що підстав для відводу прокурора немає. Адвокат робить ще одну заяву.
Ваша честь, наполягаємо на закритому судовому засіданні, оскільки під час надання заперечень щодо обрання запобіжного заходу будуть озвучуватись в тому числі документи щодо бойових відряджень мого підзахисного.
Прокурор наполягає, що на засіданні повинні бути присутні журналісти, оскільки не бачать документів з грифом «Секретно».
Вони не містять інформації, яка може становити загрозу безпеці України або її національним інтересам.
Суддя вважає, що засідання може бути закритим тоді, коли до розгляду будуть долучені документи, котрі не підлягають розголошенню.
Суд на місці ухвалив здійснити розгляд даного клопотання відкритим. Наразі підстав для того, щоб ми здійснювали закрите судове засідання, Немає.
Як доказ протиправної діяльності підозрюваного, прокурор приводить факти обстрілу Чугуєва армією РФ у липні 22-го року. Згідно відповідям Чугуївської РВА і місцевого підрозділу ДСНС, будівля терцентру суттєво не постраждала.
Стан будівлі задовільний, приміщення не постраждали, пожежі не було, службові документи Чугуївського РТЦК та СП Харківської області не постраждали.
Однак в звіті посадових осіб комісаріату стверджується, що в результаті обстрілу виникла пожежа і при намаганні її потушити облікові записи військовозобов'язаних були знищені. Суддя досліджує пояснення службовців терцентру.
Лив воду прямо в шафу на полум'я. І так декілька разів. Тільки шафа загорілася.
Так.
Коли пожежа майже стугла, чергова зміна почала виносити горілі і тлючі документи на вулицю до смітника і там продовжували заливати їх водою, поки вони не перестали тліти.
Користуючись та створивши умови, при яких особи, посадові особи Чугуївського РТЦК та СП, в тому числі Мазовецький, може посилатися на знищення документів в результаті обстрілу, вказані посадові особи цим скористалися.
Руслан Мазовецький пояснює, що ніякого відношення до рапортів про пожежу не мав.
Везде громадянин Мазовецький, Мазовецький, Мазовецький. Який Мазовецький ніякого відношення півтора року не має до РТЦК. Я як з 2014 року став один із перших на захист нашого суверенітету та цілісності, так і з повномасштабного вторгнення став один із перших, створив групи, розвідувальні групи, і по сьогоднішній день я захищаю територіальну цілісність.
За словами прокурора, в рамках кримінального провадження досліджуються обставини видачі довідок про непридатність до військової служби 20 громадянам України, які не перебували на обліку в Чугуївському комісаріаті.
Вказані особи за обставини, які на даний час встановлюються, отримали довідки, датовані задніми числами реєстрації у Чугуївському РТЦК та СП про непридатність до військової служби.
Підозрюваний вважає, що його підпис на документах підроблювали.
Мої колеги в РТЦК, які виконували тимчасово виконуючі обов'язки, були зафіксовані дуже багато підробок виїзду за кордон тимчасових посвідчень, які засвідчились фамілією Мазовецької, розписом і печатями.
За версією прокурора, підроблені документи для ухиляння від мобілізації видавалися службовими особами Чугуївського ТЦК та СП військовозобов'язаним зі всієї України.
Я хотів би зазначити прізвище Гамзов, який є особою, яка перебуває на обліку у Сихівському районному територіальному центрі комплектування Львівської області, та громадянина Самусенка, який є призовником Центрального Чечелівського районного військового комісаріату Дніпропетровської області.
Прокурор Григор'єв наполягає на триманні під вартою підозрюваного, тому що, на його думку, Руслан Мазовецький як військовослужбовець може у будь-який час змінити місце проживання та виїхати в інший регіон.
Найтяжчий злочин, за який на даний час підозрюється пан Мазовецький, частина 3 статті 332 Кримінального кодексу України, карається позбавленням волі від 7 до 9 років.
Суддя задовольнила клопотання прокуратури та обрала запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави.
Застосувати до підозрюваного Мазовецького Руслана Ігоровича 11.02.1989 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 52 дні до 4 листопада 2023 року включно.
Руслану Мазовецькому визначили суму застави у розмірі 2 мільйона 147 тисяч 200 гривень.
Абсурд. Що тут сказати?
Обов'язково будемо оскаржувати рішення. Я вважаю, що будь-який запобіжний захід тут не має бути застосований.
Павло Велицький, медіагрупа «Об'єктив».